Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя і діти захотіли зранку яєчні, а в нас яєць не було в достатній кількості, тож татко сходив в магазин. Сходив в найближчий, куди можна це зробити пішки, в ALDI, і витратив аж двадцять три сімдесят два євро на ось ці невеличкі закупи. Спробую швиденько розповісти, що і по чим, за скільки <laughs> грошей він придбав. Отже, в першу чергу сік. В нас ще є пару літрів, мабуть, ну літр точно залишився, але він вирішив докупити. Діти люблять дуже такий натуральний яблучний сік. Намагаємося їм в цьому не відмовляти. І тут в ALDI такий сік коштує дев'яносто дев'ять центів, один літр, дві пляшки ось майже два євро коштували. Далі два з половиною кілограми картоплі фрі, давно не купували, в нас є <laughs> просто картопля, але ось Іван вирішив, що е, треба е, спробувати саме таку. три шістдесят дев'ять коштує два з половиною кілограми. Ну, що я скажу, це доволі дорога картопля. Я купувала і дешевше, з більшою знижкою, але спробуємо, чим ця відрізняється. Виходить так, що євро п'ятдесят, ну, швидко не скажу, скільки коштує кілограм, ну, треба буде подивитися, ну, це вже не суттєво. Далі, так само він вирішив мене побалувати кавою, яку я люблю. Я давно вже її не купую, прошу не купувати, п'ю звичайно, в звичайній кавоварці зараз заварюю каву, але він ось мене побалував капучино такою для нашої кавоварки. Тут всього вісім порцій виходить і коштує це чотири дев'ятнадцять, ось таке капучино. Далі вирішив він купити ось такий кейк. Ну, це кекс з великою кількістю яєць, масла вершкове тут застосовують. Ну, класичний такий десерт, пиріг французький. Коштує він саме такий, пів кіло, тут два дев'яносто дев'ять. Ось так. Також, щоб менше було питань, особливо з початком учбового семестру, учбового місяця, наступ... з понеділка дітям придбав він сухі сніданки, ось такі, шоколад, карамель, смаки. Так, схоже на корм, <laughs> на харчування, ось таке. Ну, діткам смакує, воно солодке, зроблено з зерна. Тут поживна цінність ось Б стоїть. Так. І коштують такі м- сніданки сімсот п'ятдесят грамів, два дев'яносто дев'ять за це ось заплатили за ось таку величеньку коробку.
Далі батончики, це морозиво. І тут є омана, обманка така, тому що діти з'їли, поки я ось доїхала додому, вони поснідали, а потім з'їли ось такий десерт. Але щоб для повноти звіту залишили коробку. Шоколад, морозиво ванільне з шоколадом і зі шматочками мигдалю. Ось так, там шість батончиків було. Коштує два шістдесят дев'ять. Ну і безпосередньо яйця. Ось так, ось стільки вони використали на сніданок, на яєчню. чотири, шість, десь одинадцять яєць пішло на яєчню для дітей. Коштують ці яйця в ALDI п'ять дев'ятнадцять. Ціна не змінилася, це по сімнадцять центів одне яйце. Яйця гарні, достатньо великі, не, не дрібні зовсім, тож і ціна гарна, і яйця непогані. Ось такий короткий закуп був, невеликий, друге березня у нас таке. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь на каналі. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписуйтесь і слідкуйте за нашими оновленнями. Бережіть себе, бувайте. Друзі, додаю до попереднього відео ще короткий звіт про те, що я сьогодні вже в понеділок купила в ALDI. Насправді по роботі заїжджала, в мене було завдання там купити продукти для моєї бенефіціарки, тож я скористалась можливістю і швиденько взяла те, що необхідне, і те, що побачила. Отже, в першу чергу з курками пощастило. Так вони їх там поклали далеченько, не одразу побачила, але вирішила дві штуки взяти, поки є така можливість. Отже, ціна стандартна три п'ятдесят дев'ять, а тридцять відсотків знижка це ось за два, за два п'ятдесят, так, кілограм курки виходить. Одна з них коштувала п'ять сімнадцять і знижка євро п'ятдесят п'ять, ну тобто три сімдесят коштувала ось ця курка, кіло чотириста сорок вона важить. Ця ось кіло п'ятсот дев'яносто п'ять, заплатила я за неї чотири євро. чотири євро за ось кіло шістсот. Курка заморожу, сьогоднішня дата стоїть, тож поки що не готуватиму, є там трохи місця в морозилці, тож буде там. Далі ось такі взяла гарбузові насінинки. У нас є інші, ми з гарбуза взяли, але я думаю, що дітям буде дуже цікаво виростити саме таких гарбузів до Хеллоуіну. Ось тому вирішила спробувати, тим більше, що ціна нижча, ніж це в спеціалізованих магазинах продається. Цей пакетик мені коштував всього дев'яносто дев'ять центів. Ось свіже насіння таке. А не бачу, скільки там насінин. Ну, таке.
Трошечки зовсім а, такі ось сосиски, брала їх раніше, дуже часто на них знижка. Я їх додаю в тушковані овочі, ну і так і в суп навіть додавала для смаку. І вони доволі непогані, смачні, а, такі підкопчені. <clears throat> Коштували вони два вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім центів знижка. Тож за два євро я купила двісті двадцять грам таких ось сосисок. І ковбасу, де вона є, дивлюсь. С, е, так, з сосисками неправильно сказала, два тридцять дев'ять вони коштували, знижка сімдесят два центи, тож євро сімдесят я за це заплатила. А ось ця ковбаса, це варена, так як ми звикли, <laughs> це молочна варена, але це сосіс де віанд. Коштувала вона два вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім. Ну, тож, тож ось це за два євро я купила, і тут їй аж чотириста грамів. Думаю, може, салатик з нею приготую з такою ковбаскою. У мене там горошок є консервований, тож щось придумаємо. І згадала вже, коли була, перебувала вже в ALDI, що в нас сіль закінчується, і сьогодні, можливо, довелося б їхати купувати вечором, щоб приготувати вечерю. Аж настільки мало залишилось, я заплатила шістдесят дев'ять центів. Загалом рівно тринадцять євро я витратила. Ось так поміж роботою забігла. Дякую вам за перегляд, дякую, що були на каналі і переглянули це відео. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Дякую вам.